Питання треба, щоб ну, людей не посилати сюди адвокатів.
З початку повномасштабної збройної агресії Росії зникли понад сотня військових з Тернопільщини.
От така.
Розшукують наших хлопців та дівчат, з якими рідні втратили зв'язок, у центрі з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин та незаконно затриманих окупантами військових та цивільних громадян.
Всі приходили ще тоді за АТО, ділялися які. Крім того, ми по, по, по тих, що за вісімсот тридцять три ділянки. Ми організували там гроші.
Регіональним координатором у нашій області працює Петро Гурняк, батько загиблого у дві тисячі чотирнадцятому році героя Віктора Гурняка.
Крім того, десь потрібно, щоб перевозити на реабілітацію людей.
Приїжджають батьки, пишуть заяву на зникнення людини. Вони пишуть спочатку в міліцію, здають Д Н К, потім до нас приходять, пишуть теж, дають дані. І ми повністю складаємо в таблиці, записуємо дата зникнення, дата народження, прізвище, ім'я по батькові, командира частини, військової частини, все записуємо. Додаткові, де він знаходиться, останні дзвінки, коли були, останній дзвінок, коли знаходилися вони в полоні.
Родичам рекомендують разом із заявою до поліції про факт зникнення людини здавати і біологічні зразки.
І щось думаю, якщо Д Н К аналіз дає, що це вже тільки по загинувших. О, це не завжди так, тому що ну, є люди, які, наприклад, в комі, так. О, ну, навіть по Дніпру, по Мещ-, по Мечнику. Ну, він без пам'яті, не, не знає, хто він що. І так людей через Д Н К знаходили, определяли, хто він є. Є багато, от хлопці з передової дзвонять, є багато російських солдатів загинувших, які навіть тіла не, російська сторона не забирає. Але при десь штурмі, при бої там можуть бути і наші. Це якщо не виходить зв'язок і невідомо, де людина три дні, можна.
Крім того, у центрі працюватиме психолог, який займатиметься підтримкою родин зниклих безвісти осіб. Звернутися у координаційний центр можна за номерами телефону, які ви бачите на своєму екрані.
Та то не, то не всі, тому що можна ставити як приклад, щоб люди.